Привіт! Сьогодні покажу вам мої ароїдні рослини. Це новинки, я вам їх ще не показувала. З'явились у мене новенькі ще два філодендрона, монстерка і дві алоказії. І зараз я вам їх покажу. Перед вами це філодендрон Ring of Fire. Ось такий красень. Такі в нього розмальовані, розписані листочки, подивіться. Дуже красива рослинка. Бачила десь в оглядах у когось із блогерів, сподобалась мені ця рослинка, почала шукати. І продаються вони такими і зрізами, і листочок там з корінчиком. В общем, черенки такі, можна сказати, порізані. А це я знайшла рослину вже доросла і по дуже такій привабливій ціні. Я його купила за 270 гривень. Вважаю, що це недорого для такої рослини. Дуже класний прийшов екземпляр. Ну, подивилась, і утеплення класне, і замотаний, і все дуже в гарному стані прийшов. Ну, трішечки тут такі механічні пошкодження листочків, це, думаю, незначні такі проблеми. Він буде випускати новенькі, це не страшно. Але думаю, в чому же, що ж не так в цій рослині, що вона так коштує? Виявилось, що була серединка трішки залита, тому що там він мені прийшов, до мене прийшов ще й з квіткою. Ароїдні, хто знає, квітнуть такими цікавими квіточками. Алоказії, подібне щось схоже на спатіфілум, на калу, коли квітне рослина, така квіточка, таке покривало, і всередині, я не знаю, пестик, чи як його назвати. Дуже гарно виглядає. В цієї рослини, в цього філодендрона, ця квіточка червоного кольору. Оцей капюшон, який розпускається, в нього червоного кольору. Дуже цікава квітка, але вона потім поступово почала в'янути, і я її вирізала. Вона ось там десь, може, видно була. Я її вирізала, і листочок також у неї довго не розкручувався. Ось бачите, він був дуже сильно пошкоджений. Він розкрутився, і були такі якісь гнилі плями, тому я їх обрізала, ось такий негарний. І починає вона ось уже випускати листочки, тільки такі, бачите, якийсь він маленький, худенький, ось такий листочок деформований. Ну, я думаю, далі буде вже нормально рости ця рослинка. Вона трішечки перехворіла, звичайно, і потім вона буде рости нормально. Листочки з'являються з отаких, отакі якісь стрілки випускає, бачите? І з них з'являються листочки. Тобто не так, як у інших рослин з листка виходить і новий листочок. Тут листочок з'являється саме з таких ось якихось стрілочок.
Дуже класна рослина, дуже я задоволена і прикрашає, дуже екзотичний вигляд має. Наступна моя рослинка новенька, ось отака красотка. Я не знаю, вона дуже-дуже красива. Це алоказія, це Монстера Альба. Переплутала трішки. Монстера Альба. Купувала я її свіжозрізом. Знайшла теж, ціна така була приваблива на неї. Тому що ці рослини також не дешеві. Ось вже повипускала вона ось такі корінчики, дивіться, гарненькі. Корні супер. Почка стоїть на місці. Немає ніякого поки що росту, там я не бачу. Ну, але, думаю, з приходом весни вона почне, я сподіваюся, зростати. Вона у мене, бачите, в такій баночці, там на дні трішечки водички додаю, зверху проливаю. Ну, лист взагалі такий красивенний. Передивилась багато пропозицій з продажу. Буває, продаються з такими пошкодженими листочками. От біленьке отут буває таке сохне лист білий, не знаю, як вона в мене буде себе почувати. Ще поки що не знаю навіть, в який ґрунт їх садити. Буду це все, всю інформацію знайду і підберу для неї ґрунт. Тому що в мене деякі філодендрони мої, одні в ґрунті ростуть, інший філодендрон у мене Silver Queen, я пересадила взагалі в керамзит, тому що він в ґрунті не хоче рости у мене, не знаю по якій причині. Ну, а ці поки що у мене цей зростає в сфагнумі, дуже добре нарощує корінчики. Цей прийшов до мене в такому, я так думаю, це кокосова якась стружка, чи що воно таке за ґрунт, легкий такий, пухкий. Ну, поки що росте. Там бачу, корінчики з дренажних отворів з'являються, значить, рослинка жива і все нормально з ним. Так, наступна також дуже-дуже яскрава гарна рослинка. Це ось отакий філодендрон. Це філодендрон називається Pinnatifidum Gold. Дуже красивий, у нього листочки такі, бачите, яскраві. Молодий листочок взагалі помаранчево яскравого кольору, практично такого червоного з'являється. Потім розпускається такий, бачите, і стає жовтим. Дуже красива яскрава рослина. Це він ще поки маленький, листя в нього також буде велике. Рослина буде дуже-дуже гарна. Ось отакий класний. Дуже-дуже також мені сподобався. Їх дуже багато різних видів філодендронів. Але, ну, всім, звісно, потрібно місця багато.
Тому ось такий красень. Так, наступна алоказія. Так, де вона ділась? Ага, ось вона. Так, це ось така алоказія. Це алоказія синуата. Синуата. Така вона взагалі цікава. В неї такий плотний листочок якийсь такий, як пластиковий. Дуже гарна. Ось вона вже в мене, це вона вже в мене ці два листочки випустила. Вона поступово так випускає листочки, інші засихають у неї. Ну, дуже-дуже ще вони маленькі, звичайно, ще їй потрібен час, щоб вони показали свою красу. Дуже цікава, схожа там є і шкіра дракона, такі назви схожі також алоказії. Такий фактурний листочок у неї дуже гарний. Там корінчики в неї є, все. Я пересадила ось в новий ґрунт, замінила. Так що буду чекати росту і покажу вам вже, як вони підростуть, які вони будуть гарні. Дуже красива ця алоказія. Так, і ще остання. Таке сьогодні коротеньке відео з моїми новинками. Це взагалі красотка, ось подивіться. Це алоказія Фрайдека. Фрайдек, Мішольца ще там назва така. В честь, мабуть, якогось вченого чи ботаніка, не знаю. Не сильно вдавалась в подробиці. Дуже красивий лист у неї. В неї листочок такий бархатний, бархатистий, оксамитовий. І ось така варігатність дуже-дуже гарна. Купувала я цибулинку маленьку, тому що ці рослини дуже дорогі. Рослинка з трьома листочками, я бачила, коштує і по 1500, і є більші рослини ще, звичайно, звісно ж, дорожче стоять. Так що рослинка не дешева. Ось вона вже в мене наростила, там, бачите, цибулинка ця коріння, дуже добре росте. Ну, вона у мене також поки що зростає в мосі. Боюсь, поки я пересаджувати її в якийсь ґрунт. Нехай вона трішечки підросте, тоді буду вже дивитись, що її посадити. Дуже-дуже класно, мені подобається і те, що вона росте по сорту. Вона до мене прийшла з маленьким листочком також він був більш наполовину такий білий, наполовину листочок зелений, а це випустив такий, він, бачите, красивий варігатний лист, як мармуровий, дуже красивий. Ось такі в мене новенькі рослинки. Так що буду ростити і спостерігати, і вам показувати. Так що таке сьогодні коротесеньке відео. До нових зустрічей. Всім пока!